Поділися нами своїми враженнями, що для тебе книга взагалі, що вона тобі дає.
Книги дають розум. І дітям вони потрібні.
І вона зберігає ті всі знання наших предків, і вона доносить, і завдяки чому ми зараз такі розумні, щасливі і все знаємо, тому що ми це все набираємося з книжок. Так ось у цьому храмі книжковому, це в бібліотеці, ви це можете робити, приходити і спілкуватися, і читати. Хто ще хоче сказати? Я тобі дуже дякую. А ну, підскажи нам ще, може якісь ще твої враження.
Дякуємо, Олена.
Бібліотека потрібна, щоб здобувати знання, здобувати, ну, розвивання, ну, читання.
Да, от що? Читання, правильно.
Бібліотека потрібна, щоб читати. Книжка – це найдорожче.
Книжка — це найдорожче. От ось тобі книжка допомагає жити взагалі, так? От скажи, як приємно. Я знаю, що дітки приходять до нас часто і беруть багато книжечок. Навіть якщо дітки не можуть, то батьки приходять і кажуть: ой, а мій син або моя донька прочитала, вона хоче ще, а знайдіть мені те, а знайдіть мені таку казку, знайдіть мені віршика, знайдіть мені цікаві якісь пригоди. Ось в цьому вся краса і вся, так сказати, чарівність друкованого слова і чарівність, велика чарівність і магія книги. Що дівчатка читає?
Що, Катюша, ти хотіла сказати? Що ти хотіла?
Я хотіла сказати, наприклад, у моєї матусі, її дідусь, у нього була бібліотека, вона, він оставив її бібліотеку. Тепер у неї є своя бібліотека, вона читає.
Прекрасно, да.
Чудово, я думаю, що вона залишиться навіть твоїм дітям.
Так.
Що, сонечко, ти нам добавиш?
Ага, ось дівчинка.
Я дома читаю про всяких тварин, тоді я все знаю, тоді я ще розказую своїм племянникам.
Ой, чудово, бачиш?
Ось, читаєш і переказуєш, бачиш, як і тобі є про що поговорити, тобі є що навчити своїх племінників.
Так.
От, молодчинка.
Їм хорошо, коли я щось почитаю.
І їм цікаво з тобою, так?
Да? Коли я читаю, всім цікаво.
Ну, тому що